Акт про послуги, надані контрагенту-нерезиденту, найзручніше створювати на підставі рахунку на послуги. Для цього в модулі «Продажі» обираємо пункт меню «Документи продажів», в разі потреби уточнюємо період, виділяємо рахунок на послуги та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо Акт наданих послуг «Експорт». Зазначаємо номер та дату документа. Значення в інших полях заповнені автоматично на підставі даних рахунку. Натискаємо кнопку «Додати». Відомості про надані послуги відображені в області «Рядки». Проводимо акт наданих послуг. Сформований документ можна надрукувати. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами, позначаємо прапорцем акт надання послуг та натискаємо кнопку «Друк». Буде завантажено документ в форматі Excel. В разі потреби можна внести зміни та надрукувати.